Всім привіт! Сьогодні я лайфхак покажу, як собі поставити на аву картинку через TikTok. Так, заходимо в пошуки і живі обої чотири К. Оце таке. Скріньте, зараз даю вам час. Ну, коротше, заходимо. М, Ну, давайте.
Як впоратися зі стресом?
Отаке. Або ось я таке, наприклад. Тепер сюди заходимо, поділитись, Ну, встановити як шпалери. Тепер заходимо ось сюди. Такий TikTok. Скачайте його, якщо у вас немає. Шпалери TikTok. М, Пошук шпалер.
Часть одного моего большого дежавю?
Ну, я колись так само робив, ну. І оце встановити як шпалери.
Нет. У нас нет для этого времени.
Зробити фон. Головний екран. Ой.
Черт. Тот же автобус.
Куда мы так торопимся?
Я должна спасти ребенка.
От чего?
От гибели при пожаре. Вспышка женской интуиции.
Ну, тепер провіряємо. Ось об- час воно загружається у мене.
Например, то, что мы фотографировали красивых девушек для глянцевых журналов.
Ошибаетесь.
Ну, воно у мене загружається. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока. Бачите?